Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні буде відео про покупки. Нарешті я дочекалася те, про що давно мріяла. І зараз я вам все це покажу. Моїй радості немає меж, тому що хоча б щось тішить нас в нашому сьогоденні. Скажу так, що замовлення я робила в інтернет-магазині «Іголочка», який раніше знаходилася в місті Бахмут, але з зрозумілих причин вони змінили свою локацію. І якщо ви бажаєте щось у них придбати, заходите на їх сайт, обираєте категорію «Розпродаж товару», і там дійсно є те, що є в наявності. І якщо ви полюєте за заготовками або наборами від торгової марки Вустіч, то там ви можете переглянути, які заготовки саме є. Скажу так, що замовлення я робила в два заходи. Спочатку я замовила декілька фігурок собі дерев'яних, а пізніше пройшов певний час, і мені чоловік мій зробив подарунок. Я замовила і отримала свою мрію вишивальну. Тому що чоловік знає, що я люблю вишивати. Ми підтримуємо один одного в наших захопленнях. Ну, а тепер багато говорити не буду. Давайте перейдемо до вишивальних покупок. Ну і також скажу, що дещо і моя мама замовила. Отже, давайте подивимося. Перше, що мені потрапило до рук, я замовила магніти. Ось такі від чарівної країни. Така, може трошки буде блистіти, така от букет лаванди. Подивимося, ось так, зворот. Артикул, от ви бачите, 003, 2,5 см. Ось така красота. Не знаю, можливо, на подарунок комусь зроблю, а можливо, хай просто в мене буде. І ось така лаванда. І зі звороту ми подивимося ось такий артикул 011. І ось такий так само від чарівної країни, такий тигр. Світленький і темненький. Ось так якось. От. Артикул, ви бачите, 064. Знаєте, магніти, я є учасницею групи «Вишивка бісером» від Наталі Д. І іноді ми робимо обмін подарунками. І от коли постає питання, що подарувати, мені здається, магніт буде чудовим маленьким аксесуаром для подарунку. До речі, чомусь на сайті Чарівної країни саме оці металеві ось такі магніти, їх чомусь немає в наявності. Я хотіла собі придбати, якщо станом Літом я собі ще там дещо купувала, то зараз чомусь немає в наявності. Отакі от дерев'яні є, з фанери мається на увазі, а ось таких металевих немає. Так, і ще придбала від чарівної країни ось такий магніт для вишивки бісером. Не знаю, що це там за квіточка, я не дуже такий великий ботан. Артикул FLA 195 9 на 9. Так само такий чудовий, знаєте, подаруночок. Ще покажу, що моя мама собі придбала. Ось такий органайзер для муліне. Дивіться, яка гарна синичка, я думаю, що тепер вже є і не тільки ботан, я і не знаю хто, і не орнітолог. <laughs> Красота. От, дивіться, всередині тут є, боже, наклейки для органайзера такої прямокутної форми. І дивіться, який гарненька бобінка, котик від чарівної країни. Артикул 001. 15 на 15. Дуже гарний. Моя мама от такими користується. І ще, а от ще таке. Це так само мама моя собі захотіла. Такий органайзер для ниток від торгової марки Жанлін, якщо я правильно прочитала. Артикул, оце, напевно, 998 606. Такого фіолетового кольору. А як воно там має бути? Не маю ніякого уявлення, чесно. Так, і ще моя мама придбала собі ось такий окулярник. Ну, чохол для окулярів від торгової марки. Я думаю, що то красуня. Напевно. Я навіть і не скажу, що це, який там артикул. Я щось не пам'ятаю, ну це щось номер 6, напевно. Отакі квіточки мають бути. От така красота. І ще ось придбали, написано блузка жіноча, номер 33. Тут ось два кольори, вказано, що можна вишивати і нитками, і бісером. Ось такий малюнок. Здається, що це домоткане полотно. Я не знаю, чесно, не буду навіть відкривати. Торгова марка Красуня. Ну, воно мені якось, знаєте, надруковано так блідо. Щось не дуже я так Ось так воно навіть рукою написано. 0,33 домотканне. Ось, це моя мама хоче вишивати. Напевно, скоріше за все, це буде бісер. І покажу, бо забуду, ось такий подаруночок мені поклали, така схемка від торгової марки, напевно, Фея вишивки. Ось такий бичок достатку і благополуччя, 10 кольорів. До речі, моя донечка дуже любить от саме корів, бичків. Це не якась пристрасть. Зараз вже любить свинки, їй подобаються. Ну, ось так, <laughs> добра дівчинка. Ну і покажу найголовніше, чому я робила замовлення і що я хотіла собі придбати. Це подарунок від мого чоловіка. Я в свій час, знаєте, шкодую, що я не замовляла дещо від Фустіч, то жаліла грошей, то потім, потім, а виявляється, не треба відкладати на потім щось. І вам кажу, якщо у вас є якісь вишивальні побажання, купуйте зараз, тому що дешевше точно нічого не буде. Я придбала новорічні кульки такі. Мені колись подобались у Вудстіч символи року, але, на жаль, їх зараз немає в наявності, і чи будуть їх колись робити, не знаю. Я купила, дивіться, буду показувати по одному. Ось така новорічна кулька ВК 018, такий півник 10 на 12. Вони всі, здається, стандартно. Сюди входить заготовка дерев'яна, фетр і схемка. Ось такий півник. Далі, я не знаю, так в такому довільному порядку, такі поросятко. Тобто, бачите, можете вишивати як з однієї сторони, так і з двох. Я, до речі, не знаю. Я буду думати, як вишивати, тому що чомусь я від двохсторонньої вишивки не в захваті, хоча виходить дуже гарно. Значить, поросятко ВК 019. Далі ось такий песик ВК 020, мавпочка 017. Мені подобається, що зворот зовсім інакший і такий прикольний. Там хтось біля ялиночки, от, наприклад, бачимо тут песик з сніжкою. Ну, гарно дуже. Далі дракон ВК 012. Такий він чомусь мені трошки сумненький.
Зайчик 0 ВК014. Далі тигр 009. Дуже гарний тигр і в такому новорічному, ну не капелюшку, як сказати правильно, новорічному ковпачку. Так, це в нас корова чи бичок 011. Коза дереза 013. Дракон. А, ні, то змія, напевно, та? Дракон вже був. Та, то змія 010. Дракон був, я щось. Далі мишка 0,16, чи криска, кому що. І кінь 0,15. Ось така краса. Це тут має бути 12 новорічних кульок. І, звичайно, мені сподобалося ще декілька новорічних кульок, але вони, ну, не є символом року, просто мені сподобався сюжет. Це ось такий снігур 005. Я так люблю горобину, снігурі, пташки, це все моє. Ось такий ведмедик 002. Він мені, знаєте, нагадує таке, знаєте, дитинство трошки. У нас, як їхати, не буду казати місто, коли проїжджаєш трасу, там є такий ведмедик завжди стояв. Далі білочка 001. І а, ні, ще не все, лисичка 004, сестричка. І олень 003. Ось стільки новорічних кульок. Знаєте, іноді себе сварю, тому що, кажу, вже досить купувати вишивку по дереву, тому що що ти потім з ним будеш робити, це перше, нащо тобі його так багато? А потім розумію, а чому б ні? Життя все рівно проходить, вишивати треба, радувати себе треба. Тому ось такі в мене новорічні кульки, але це ще не все. І покажу, що я купила. Ось такий великодній зайчик SH021. Такий кавалер 17 на 22 см. І написано, що тут 20 кольорів. Він мені дуже подобається, такий джентльмен. Бачимо, позаду тримає квіти, кудись поспішає. І ось такий, ми можемо бачити, така підставка, фетр такий. Тут фанера набагато темніша, ніж попередні кульки. От.
Можемо побачити. Але то головне, щоб була хороша перфорація, то вже не має значення. Ну і, звичайно, цьому кавалеру я придбала дівчину. Ось така великодня зайка, 21 на 20 см, і тут 23 кольори. Вона мені не дуже подобається. Ну, чомусь менше, ніж зайчик. Ну, якийсь такий оцей погляд, ну, якась така, знаєте, здивована, чи знаєте, як її ніби хтось прибив десь. Ну, дивіться, от якщо порівняти, та, він такий більш веселий, вона якась така. Ну, це моя суто думка, і вона за нього трошки вища, напевно, не знаю. А от сама заготовка, бачите, якого вона кольору. І не знаю, ці зайки були куплені, ну, чомусь не знаю. Зайчик мені більше сподобався, але я люблю завжди парну вишивку. І ще я собі давно хотіла цю заготовку. І дуже довго її шукала, і вона з'явилася в наявності, і я одразу її собі замовила. Це ось такий будинок мрії SH024, 22 на 16 сантиметрів. Дуже гарний будинок. Маю надію, що і мій будинок мрії незабаром в мене буде. Але, звичайно, найголовніше, щоб цей будинок знаходився в вільній, квітучій Україні. Ще я собі придбала ось такий вітрильник SH007, 20 на 24 см, 18 кольорів. Мені він дуже подобається. Здається, там нічого такого, але він настільки такі гарні кольори, ну от сама заготовка. Я не фанатка якихось там морських сюжетів, але оця заготовка мене зачепила. Бачимо, що як виглядає вона, ось так заготовка, підставка, і бачимо, що такий зелений, ну навіть такий якийсь такий темний фетр. І чому я робила замовлення, ви не повірите, я хотіла замовити одну заготовку, а купила 5. І найголовніше, моя мрія із мрій вишивальних – це ось ці сніговики, весела компанія SH004. Я на них давно полювала. Я пам'ятаю, що в Вайбері іголочки з'явилася тільки інформація, що є декілька заготовок. Дівчатка швидко розібрала, і я не встигла. І знаєте, я так засумувала, думаю, все, мені цих сніговиків ніколи не бачити. І тут, коли власниця іголочки Оксана оголосила, що незабаром вона, хто бажає придбати, я стала в чергу, і ці сніговики тепер у мене.
31 на 22 см і 28 кольорів. Дивіться, яка ця заготовка велика. Я чомусь завжди думала, що вона невеличка, але тут навіть бачимо два прорізи там в фанері. Ну, вона дуже велика, але сюжет класний. І тато сніговик, і мама, напевно, маленький сніговичок, дівчинка, мені так здається, що в неї така шапочка прикрашена. І позаду ми бачимо ялиночка. Я так їх хотіла і, дякувати Богу, купила. Ще у мене там є декілька таких вишивальних побажань від Вустіч, але будемо бачити. Якщо Оксана буде анонсувати, я обов'язково ставатиму чергу і щось собі ще придбаю. Знаєте, я повторюся, що якщо ви хочете щось купити, купуйте. От я навіть згадую 2020 рік, коли такі були суворі коронавірусні обмеження, я собі придбала, здається, якщо не помиляюся, 4 Dimensions чи 5. Ну, щось здається, отак, мені здається, що 4, 3 Gold, а один просто. То, ви знаєте, я тоді, мені здавалося на той час, що це так дорого. Зараз ці набори виросли в 2, а то й в 2,5 рази. Тому, якщо у вас є можливість, купуйте, все рівно потім ви зможете ці набори або продати, або комусь подарувати, якщо ви маєте вишивальних подруг. Це краще, ніж потім сидіти і кусати себе, і говорити лікті, і казати, чому я не купила, оце я пожаліла, а тепер от хочу щось повишивати, а його там немає, не можна придбати. Тому ось стільки краси в мене від Вустіч. Звичайно, би ще більше часу на улюблене хобі. Маю надію, що так і буде. Ось такі гарні і чудові покупки. Я щаслива. Ви знаєте, я так розкладаю іноді ці заготовки, милуюся. Ну, а звичайно, до них ще треба придбати бісер. А я скажу так, я не дуже бісероманка, я завжди купую все наборами. І якщо мені щось там треба, наприклад, якась бісерна робота, я йду в магазин, купляю там по декілька грам, таких великих громадних запасів в мене немає. Ну, ось таке відео. Я щаслива і маю надію, що це щастя передається через екран. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо, нехай ваші мрії здійснюються. Ну, а найголовніше, нехай здійснюється наша найзаповітніша мрія, це наша перемога. Я вірю, що вона не за горами, вона вже близько. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, і всім-всім, хто робить вклад в нашу перемогу. Я знімаю це відео, я маю можливість Радіти кожному дню, кожній хвилині. Дякую вам за увагу. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.